Друзі, всім доброго ранку! З приходом весни у багатьох людей збільшились фізичні нагрузки, а імунітет та сили послабшали. Тому звертаю вашу увагу на таку підтримку для нашого організму в цілому та підтримку нашого сердечка, як Коензим 10 від Nutrilite. Ось так він виглядає, який необхідний для належної роботи нашого серця. Норма прийому – одна капсулка. Ось така капсулка, в яку входить 30 мг. З віком використовується ще й для боротьби із старінням тканини, тому нерідко його буває недостатньо для належного функціонування серцевого м'яза. Я дуже вам рекомендую таку добавочку. Вона допомагає підтримувати вироблення енергії, необхідної для нашого організму, яка на сьогодні дуже потрібна, особливо навесні.